Подружко, привіт! Сьогодні ми поговоримо про головний страх майже будь-якої дівчинки – протекти у школі під час місячних. У цьому відео я розповім тобі, як уникнути протікання та назавжди забути про цей страх. Перевірено на власному досвіді. А ти теж боїшся протекти під час місячних? Став вподобайку, якщо тобі близька ця тема, і не забудь підписатися на канал. Тут на тебе чекає багато корисних секретиків. Якщо ти користуєшся тільки прокладками, перше, що потрібно знати, вибирай прокладку за розміром та залежно від твоєї комплекції та рясності місячних. Якщо у тебе рясні місячні, купуй нічні прокладки або від 5 крапель. Для додаткового захисту можна наклеїти ще одну прокладку на колготки чи штани. А якщо ти боїшся протікання ззаду або спереду, наклей щоденну прокладку поперек звичайної. Щоб переконатися, що все гаразд, краще відвідувати туалет кожні 2 години. Якщо ти відчуваєш ознаки передменструального синдрому і тобі здається, що місячні ось-ось почнуться, про всяк випадок краще вдягнути щоденку та взяти з собою звичайні прокладки. А якщо ти використовуєш тампони, то можеш одягнути тампон і прокладку одночасно. Це на 100% захистить тебе від протікання. Щоб бути готовою до непередбачених ситуацій під час місячних, краще брати із собою ще одні трусики та змінну спідницю чи штани. Також пам'ятай, що під час місячних краще носити щільну білизну, яка прилягатиме до тіла, щоб прокладка не сповзла у бік. І тоді навіть у разі протікання товста тканина зможе ввібрати деяку кількість крові та зменшить розмір плям на одязі. Але що робити, якщо ти вже протекла? Можна зав'язати кофту навколо себе або переодягнутися в спортивну форму і відпроситися додому. Вчителька все зрозуміє та відпустить тебе. Запам'ятай, що у всіх дівчат йдуть місячні, у цьому немає нічого ганебного. Не варто соромитися попросити допомоги у подружок, якщо у тебе закінчилися прокладки або якщо ти протекла. А якими лайфхаками користуєшся ти, щоб не протікти у школі? Поділися ними з дівчатами у коментарях. Це був канал "Вже доросла для цього". До зустрічі у наступному відео.